Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – це деревина та тріщини. Моє відношення до такого явища, як тріщини, і як, друзі, я намагаюся їх донести до людського ока в своїх токарних виробах та своїй творчості. Тому, друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. А на початку, друзі, моє власне ставлення до такого явища, як тріщини в деревині, і особливо в поєднанні у виробах. Нікого ні в чому не збираюся я переконувати. Єдине, що в мене вже є свій певний досвід в цьому питанні, в поєднанні тріщин у виробах в посуді з дерева. Друзі, до тріщин в деревині я відношуся як до цілком природнього явища. Деревина та тріщина, на мою думку, це як дві рідні сестри. Завдання ж майстра побачити в цьому поєднанні природню, натуральну красу і спробувати донести всю цю красу до людського ока. Різноманітні тріщини бувають як природнього походження, так і такі тріщини, які з'являються на деревині в результаті якихось подій. Маю на увазі природних стихійних подій, буревій, вітер тощо, або які з'являються в результаті дій. Це я вже маю на увазі людського механічного втручання в деревину. Ось, друзі, вашій увазі яскравий приклад природньої тріщини, або, як я ще їх називаю, шрамами. Подивіться, друзі, яка неймовірна краса. Тут ми бачимо два центри з цієї сторони і зі зворотньої сторони один центр. Тобто, друзі, це був стовбур, від якого відходила гілка. І в місці відходження ось присутній ось такий шрам. Всередині він заповнений корою. Тобто це і є сам один з яскравих прикладів природньої тріщини. Ще ось така, друзі, чаша. Це дуб, тут також присутні тріщини. Бачимо центр. З протилежного боку також центр є вище. Це, друзі, вузол. Тут було присутнє кілька гілок, і всі ці тріщини були одразу на заготовці. Я все це чудово бачив, але мені сподобалося, і в результаті получилася ось така незвична амфора. Тут ще навіть присутня кора, залишки від короїду.
І як бачите, друзі, не всі тріщини я з'єдную. Хоча тема сьогоднішнього відео саме про з'єднання, деякі тріщини я залишаю в первинному вигляді. А у випадку з цією мискою, друзі, тріщина з'явилася в процесі висихання заготовки. Так, таке також інколи трапляється, але вкрай рідко. Та це не стало приводом, щоб відправити цю красуню на вогнище, як відьму. Тріщина оформлена з допомогою ось такого елемента, який, якщо я не помиляюся, називається хвіст ластівки. І також додатково було нанесено брашування або штучне зістарення. І зараз ось таким чином виглядає ця красуня. Такий стиль виконання я називаю природній етностиль. Окрім використання дерев'яних елементів для декорування тріщин, також, друзі, я широко використовую метал. Мені дуже подобається поєднання деревини та металу. Роблю з металу різноманітні шини та скоби. В цьому випадку, друзі, мова йде про волоський горіх, це шпальт волоського горіха. Тут також була присутня тріщина, яку я оформив за допомогою металевої шини. Трошки згодом я розповім, з чого вони виконуються. А в цьому випадку, друзі, а це миска з красуні абрикос, я вперше застосував новий тип з'єднання для себе. Це, друзі, шина з дуба. Ось так вона виглядає і має такий монтаж. І окрім елементів з дерева та металу для декорування тріщин, я також використовую метод шнурування від слова шнурок. Тобто, коли використовується шнурок з грубої нитки або шкіряного шнурка чи смужки. Всі ці методи, друзі, це не новина, і вони прийшли до наших часів від старих майстрів. Для подібного типу з'єднання на початку робиться ось подібна заготовка, і лише після цього робиться гніздо за допомогою стамески, куди потім вона і ставиться.
А для подібного типу з'єднання я використовую звичайні цвяхи, зазвичай не більше 80-го розміру. Попередньо цвях розклепується, щоб надати йому плоску форму. А після того я роблю термічне вороніння, тобто нагріваю на відкритому вогні до червоного каління і після цього занурюю в моторне мастило. Покриття, яке утворюється, надзвичайно стійке, ну хіба що якщо його навмисно нічим не шкрябати. І на завершення стосовно мого досвіду, про який я згадував на початку відео. Друзі, зараз на своїх екранах ви побачите світлини моїх виробів, які вже давно знайшли своїх власників та поціновувачів. І це, друзі, в свою чергу каже про те, що на подібні вироби в природньому етностилі виконання також є свої поціновувачі. Тож, вашій увазі. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалось та було цікавим, можете поставити вподобайку. І обов'язково пишіть свої коментарі, щоб в нас з вами був зворотній зв'язок. По старій добрій традиції також, друзі, закликаю вас: підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, бережіть себе.